Заспівав на початку війни дуже відомий хіт.
Хливнюк?
В неї дуже патріотичний псевдонім.
Леся Українка? Я так одразу думав, але по фото тяжко впізнати. Знайоме, але підказуйте.
Цей чоловік, він боровся з комуністичною партією, п'ятнадцять років був засланий в Росію.
Стус, ні?
Ні, він був вперше депутатом України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, виграв друге місце на...
Чорновіл?
Вона недавно святкувала свою річницю дев'яносто чотири роки. Вона шістдесятниця.
Е, Ліна Костенко. Е, Стус, так?
Стус.
Франко? Ні?
Ні, в нього подвійне прізвище. Народився в Стеблеві.
Гулак Артемовський.
Ні.
А ну ще.
В нього подвійне прізвище, народився він в Стеблеві Черкаської області, письменник.
Догортайте. Ні, не скажу. А, не Левицький. Я знав. Е,
Цей чоловік жив в Черкасах на Сідова, але народився на Полтавщині.
ще підказки.
Написав дуже патріотичний вірш, який знають всі українці.
Симоненко, ні? М, підказуйте.
Цей чоловік народився в тисяча сімсот двадцять другому році, його називають філософом України Сократом.
Сковорода.
Андрій Хливнюк. Схожа на Лесю Українку. Тут мені складно.
Цей чоловік був депутатом вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році України. Він боровся з комуністичною партією, в Росії був дуже багато років засланий.
Степан Хмара. О, Чорновіл.
Знайоме дуже обличчя, але я
Вона наразі жива. Вона наразі жива.
наразі жива. Ну, із тих, хто наразі жива, ну, це геть не похоже на Ліну Костенко. А, Боже, Ліна Костенко. Я не впізнала цю фото. Василь Стус. Теж знайоме обличчя, але я боюсь, що і на Франка схоже трохи, але я не знаю, хто це.
Подвійне прізвище в нього.
Драй-Хмара? Ні. Письменник Нечуй Левицький. Ну, теж я не впевнена, тому що
Він жив у нас нещодавно.
жив он. Ну, у нас в Черкасах жив Василь Симоненко. Не знаю, тому що похоже. Ну, це не фото, це Григорій Сковорода. <laughs>
Хливнюк, лідер Бумбокс. Леся Українка, відома поетеса. Складно сказати. Невже Стус? Чорновіл? Він класно виглядав. Схоже на поетесу. Хто це?
Вона наразі жива.
Їй дев'яносто п'ять років. Я правий? Так. Василь Стус.
Правильно.
Щось схоже на Лисенка.
Не Лисенко, у нього подвійне прізвище, народився в селі Стеблево в Черкаській області.
Драй-Хмара.
Стеблево, подвійне прізвище.
Нечуй Левицький. Так. Схоже щось на Василя Симоненка. Ну.
Василь Симоненко.
Василь Симоненко, правильно.